З дітьми з особливими потребами можна і потрібно працювати. Це головний меседж арт-фестивалю "Яскраві барви".
Першочергова мета цього заходу – це було привернути увагу громадськості, а також показати нашій громаді, що з дітками з особливими освітніми потребами можна працювати, що є дуже багато спеціалістів, які залюбки мають велике бажання і заохочення з ними працювати і залучати до всіх таких масових заходів.
У Чернівцях діють інклюзивні садки, але не всі батьки про це знають. Тож такі події – це спосіб проінформувати громаду про місця, в яких можна знайти підтримку.
Потрібно, щоб всі батьки знали про існування таких закладів освіти, тому що дітям з особливими освітніми потребами дуже важливо виховуватися в таких чудових, прекрасних умовах, як, власне, в цьому закладі. Ми побачили, що дітки отримали позитивні емоції. Комусь було весело, комусь було сумно, тому що це діти.
У просторі, де немає бар'єрів, діти відкриті та щирі.
Це наші діти такі, які потрібно, щоб вони спілкувалися, щоб вони мали змогу бачити всіх. І так, як ми працюємо, вірніше, як працюють ці люди, то для них це добре.
Але ми дуже раді, це дуже цінно, це дуже велику має роль, що діти, які потребують додаткової уваги, зацікавлені проінформувати батьків, бо дуже багато батьків хочуть допомогти своїм дітям, не знають де, не знають куди йти, не знають куди звертатися. Того такий захід, він просто я вважаю, що це на вагу золота.
Дитині дуже добре, їй подобається, вона з позитивом зранку, ми кажемо, йдемо в садочок, вона посміхається, хоче дуже в цей садочок.
Кожна дитина має право на усмішку, а кожна громада – шанс стати місцем, де цю усмішку зрозуміють і підтримають. Радислав Українець, Олександра Окіпняк, новини C4.